Кращий рестайлінг, на мою думку, цього року серед китайчиків, серед тракторчиків. Подивіться, яку кентаврі зробили красоту. І це, пацани, сороковка. Це не двадцять четверка, це не п'ятдесятка, це сороковка. Ну, такі ходові. Фактично маємо чотирьохциліндровий трактор, сороковку на шасі, як в таких бюджетніших п'ятдесятках. А може і не бюджетніших, поняли? А, дійсно, то, що було е, в прошлому році Кентавр, і то, що зараз ми бачимо, то є, звісно, є небо і земля. Шасі потужніше, самі бачите, раз. А, комплектація вже максимальна, як у всіх, два. В двадцять восьмій задні високі колеса, хороший кліренс, три. Ну, то таке основне. Там дизайн, робоче місце, я в це не глубляюсь, но тут теж все на рівні, на чотириста дев'яносто мотор. Я вам зараз покажу цього красення і покажу красення, який йде дешевший, а, який йде двадцять четверка теж. Оновлена. А це йде в нас чотирьохциліндровий ка ем чотириста дев'яносто мотор. Передня резина йде у нас шістнадцята, но йде на сім з половиною. А задня, задня в нас йде вже двадцять восьмий радіус. Вот, і одинадцять і два, на, як в основному ставлять на п'ятдесятки. Ну і в принципі з-, е, мости і остальне все соответствует теж п'ятдесяткам. Бачите? Чулки, ну як в ДМТЗшці, як в файтері і так далі. В паутініку нічим не уступають хлопці. Е, понятно, примусове, там дві гідропари, грузи, я за це даже балакати не буду, дводискове щеплення, дуга ця, можна на дашок поставити. Я за це даже балакати не буду, тому що це все, в принципі, є у всіх, тут нічому не, не, у, не здивуєш нікого. Вот. А то, що ходову зробили, круче. А мости, більше колеса на той же трактор, реверс добавила, комплектація, тепер іде з реверсом. Ти теж нікого не здивуєш, но тим не менш, вже максимально. І, звісно, панське просто робоче місце, одне з самих більших взагалі по тому, як, ну, туди заходиш, сідаєш просто. Робоче місце огромне, і так само дивимося. Бюджетніша версія, сороковий теж, но моделька ця називається F чотириста чотири X U. Той називався X, цей називається F. В чому відмінність? Що F, як і моделі старі S, це більш е, економ-версія, вони двадцять четверті, сорокові, стандартно йдуть на е, однакові ходові, на простіші, з двадцять четверки. Як і ДВшки, кентаври були, ну це не суть. І Звісно, тут е, можна так сказати, що там мост якийсь не такий, ну, хлопці, ДВшки сороковки бігали на такому мостові, то і те буде бігати, то питань по ньому не буде ніяких. Хіба, ну, понятно, що трошки менше веса, трошки менше, там буде якась предельна нагрузка, но як для себе тракторець. чотири баняка, чотириста дев'яносто теж ка ем мотор. Тут в нас тільки відрізняється трошки мостами і коробкою передач. Ця моделька йде значно дешевше, вона йде на вісім передач вперед і дві назад коробка йде, тобто немає реверсу, просто вісім на два. Но теж двадцять восьмий радіус, теж трактор високий, розбірні диски, примусова навіска, двохдискове щеплення. Вот, і це ще зараз так впав в ціні добре. О, і бачите, задній мост теж потужний, тобто тут відрізняється хіба по передку і по реверсу з іксом. Е, на три секції розподільник гідравлічний стоїть, резина широка, все. Е, це в нас іде моделька F чотириста чотири, T, не путайте F-ку. Це в нас іде сама спроще з новіших сорокових, а та в нас буде з дорожчих, з новіших сорокових. Ось такі два маємо кентаври. Чесно, і той, і той все одно в рази мені більше подобається, як були раніше. Тут дійсно хлопці попрацювали, трактора зробили і по обліцовці, і по компоновці, і по робочому місцю. Бачите, там я не розказую за ті нюанси, ви самі все бачите, там як зроблений бак, як зроблено те, і те, і те, і сидіння. А от, за це і так всі балакають. Ну, добротно, на совість, не зекономили, як то кажуть, все. Ну і саме головне, змінилися зміни по характеристиці, по габаритах, по весу, по кольосах. Тобто, дійсно, трактори стали краще. Є варіант доступнішою ціною, є варіант там на реверсі з усіма примочками дорожчий на посиленому мосту, мосту. Тобто на будь-який, знову ж таки, бюджет людина може не переплачувати за якісь опції непотрібні, як той же реверс, і купити там модельку дешевше. Це теж є респект, і е, тому, хлопці, обирайте. Отакі маємо красені кентаврики.